Проявиться не для всіх. Конфлікти всередині вас. Невидимі божественні мури. Змінювати реальність. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. 15-16 червня у Швейцарії з ініціативи України відбудеться саміт миру. Інформація, яку таролог Linda отримала з тонкого плану про цю подію, говорить про те, що Україну там не почують. Не почують, бо керують усім грошові інтереси, а де ці інтереси не задовільняються, прикриваються пустою балаканиною. Тому, щоб не обманюватися, не створюємо зайвих ілюзій і на саміт миру надій не покладаємо. Від таролога і рунолога Ірини ми отримали інформацію про ймовірне отруєння води у водоймах і води, яка тече із наших кранів. Ірина попросила нас перепровірити цю інформацію. На тему отруєння води із картами Таро взаємодіяла таролог Linda. А я із моїм небесним співрозмовником Архангелом Уриїлом розмовляла про сьогоднішні сонячні спалахи і також про ймовірність отруєння води в Україні. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні працює Архангел Сандалфон, а разом з ним працюємо і всі ми, посилаючи на землю нові світлові коди для підняття свідомості людства на вищі вібрації і для можливого пробудження тих, хто ще перебуває, хто ще живе в ілюзії. Тим, хто підіймається на вищі вібрації, все більше і більше будуть відкриватися нові знання, а за ними будуть приходити і нові вміння. Але має бути рух. Усе повинно відбуватися в дії. Нові вміння будуть відкриватися у місцях сили.
Від відкриття знань до відкриття вмінь має бути рух. Бо не стагнація сприяє вашому розвитку, а рух. Там, де завантажуються нові світлові коди, там, де відбувається вихід з ілюзій, там відбувається зміна реальності. Там реальності бойових дій, які ще існують на вашій території, вже не існує. Там вже настав мир. Мир. Що необхідно, щоб мир проявився у свідомості більшості? Необхідно закінчити будь-які бойові дії у ваших мізках, у вашій свідомості, у ваших серцях. Бойові дії розпочинаються із найменшого конфлікту, із найменшого особистісного конфлікту. Там, де ви конфліктуєте на міжособистісному рівні, а не залагоджуєте непорозуміння високими вібраціями у відповідь на провокацію і на агресію, вже там розпочинаються бойові дії. Архангеле Уриїле, скажи, будь ласка, чи можливо скористатися енергіями сонячних спалахів, магнітних бур для припинення будь-яких міжособистісних бойових дій? Так. Необхідно тільки слухати себе. Необхідно слухати те, що каже вам ваше вище я, а не розум. Бо розум ваш говорить голосом вашого его, а его завжди суперечить вищому я. І найперші конфлікти, які відбуваються, це конфлікти всередині вас. Конфлікти між вашим его і вашим вищим я. Необхідно починати із себе. Мир необхідно встановлювати насамперед у власній душі. Чи ви бажаєте, щоб ваше его перемагало ваше вище я? Ні. Необхідно досягати взаєморозуміння між вашим его і вашим вищим я для встановлення миру і гармонії у вашій душі. Так само і у взаємодії з будь-ким. Там, де на вас спрямовують низькі вібрації для виклику вас на конфлікт, не відповідайте. Розчиніть ці низькі вібрації у світлі і любові Творця. Мовчання у відповідь на провокацію конфлікту не є ознакою слабкості. Мовчання у відповідь є ознакою вашої мудрості і вашої сили. Низькі вібрації, які летять на вас від кого б то не було, звідки б то не було, здатні пошкодити оболонку вашого тонкого тіла. Слідкуйте завжди за тим, щоб вона була у вас цілісною. Цілісність оболонки вашого тонкого тіла зберігається у єднанні з Божественним через будь-які високі вібрації.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Архангеле Уриїле, що ти можеш сказати у відповідь на інформацію про ймовірні отруєння води в Україні? Скажу те, що ви вже знаєте. Ця реальність може проявитися там, де для неї відкриті канали, де відкриті квартирки, де відкриті двері, у які вільно заходять низькі вібрації. Двері несвідомого, двері, де слабка віра або взагалі її немає. Там господарюють низькі вібрації. Там здатна проявитися будь-яка реальність третього виміру. А якщо на території, де може відбутися ймовірне отруєння води, живуть істоти Божі у високих вібраціях, що тоді? Там їм не проявиться ця реальність. Це те, що ви називаєте дивом, але це диво є єднанням із Божественним. Там, де у душі спокій, мир, де панують високі вібрації, вищі сили здатні відмінити будь-які загрози і змінити будь-яку реальність. Ви вже перевірили, як можна змінювати реальність із відключенням електроенергії через взаємодію із владикою енергій. Так само можна змінювати будь-яку реальність. Усвідомленість. Там, де реальність створюється усвідомлено, через єднання із вищими силами на високих вібраціях, там вона проявляється такою, якою ви її бажаєте. І ще таке питання. Коли якесь місто часто обстрілюється, що відбувається з тими, хто живе на високих вібраціях у цьому місті? Вони не потрапляють під обстріли. Навколо них існують невидимі божественні мури. Вони стають невидимими для будь-яких небезпек і будь-яких загроз. Це називається розділенням реальностей. Із духом бджіл бджоличем пасічник Олександр спілкується словами любові і вдячності. І мед із пасіки Олександра заряджений мантрою Хоопонопоно. Мед із пасіки Олександра – це не просто мед акацієвий чи мед із різнотрав'я. Це мед любові і вдячності.
Контакти пасічника Олександра знайдете в інформації під нашим відео. Таролог Linda дала нам відповіді на наші запитання щодо ймовірного отруєння води в Україні. Наскільки реальна загроза отруєння води в Україні?
Є велика загроза отруєння води в Україні. І показують, що поки як ми під захистом, але це готується. І, скоріш всього, вибирається яким способом. Чи це з неба прилетить і там будуть якісь компоненти, чи це реально буде в воду запускатися щось. Мета яка? Визвати страх, паніку, хвороби, і щоб українці почали відчувати себе жертвами, і ще й якимось чином підставити військових. Я не знаю, чому так, але показують, що це такий подлий план якийсь маніпулятивний. І чи зможуть, у просторі не вирішено це питання, 50 на 50, залежить від рішення якогось чоловіка. Кидати нам щось таке чи не кидати. І таке враження, що щось вже було, чи по поводу визвати в нас страх, паніку і хвороби. Але, можливо, не в такому масштабі, бо показують як повтор якоїсь ситуації. Можливо, це було десь локально, і люди могли навіть не зрозуміти, да, від чого там щось, якісь, може, симптоми з'явилися.
Загроза реальна для всієї України чи для окремих регіонів?
Для всієї України нема загрози. Це частково десь, мені йде інформація, 3 регіони. Там, де можуть достати. Вони не всюди можуть достати. Це може також бути на окупованих територіях і можуть навіть десь навмисно дітей потравити. Отаке у мене враження.
Яка справжня причина отруєння?
Справжня причина отруєння, показують карти, це перекрити як нам майбутнє. Щоб люди зневірилися, щоб вони погано себе почували. Крім того, що вони хочуть, щоб це визвало не тільки симптоми, ще й смерті. Вони сподіваються, що, залякавши нас таким чином, причинивши нам таке зло, ми запросимо миру і погодимося на усі їх умови.
Як захиститися від отруєння води?
Захиститися як можна від цього? Перше, вийти з страхів. Показують, що ціль орків нас занурити у ці темні енергії страху, якоїсь безісходності. Значить, вийти із страхів. Це вже буде, знаєте, як половина успіху, скажімо так. Розуміти, що де повинен бути Божий захист, там він буде. А де він буде, де більше світлої енергії, де більше відпрацьованої карми, де молитви, де веління, де спілкування з вищими силами. Але, як мені показують, що ті регіони чи міста, які кармічно повинні це пережити і пройти цей урок, нічого, це невідворотнє. Якщо це буде, то воно повинно бути. Це треба пережити. Бо тут мені показують, що, як мені приблизно сказали втрьох, то десь можуть і відмолити, да? І відпросити у вищих сил. Але хтось то пройде. Якщо цей сценарій не буде відмінено, то там, де повинні це пережити, пройти, кармічно вони пройдуть.